Коко знижки травня на Тизин 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Тоді кажуть, що я алерген. Кажуть, від мене багато проблем. Алергенів чимало у світі. Астрію пийте, не треба хворіти.
Менше трьох дітей – сплачуй податок. Ні, вам не почулося. В Україні заговорили про податок на бездітність. Нардеп від «Слуги народу» зареєстрував скандальний законопроект, який вже розкритикували колеги депутата та пересічні українці. Всі деталі скандального документа та про несподіваний поворот після галасу в мережі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Нардеп від партії «Слуга народу» Сергій Гривко зареєстрував законопроект номер 11264 про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів щодо створення передумов для поліпшення демографічної ситуації в Україні. Звучить непогано, але цим документом пропонується запровадити податок на бездітність. Іншими словами, якщо у вас немає дітей, то платіть гроші у державну казну. Автор законопроекту вважає, що через нестабільну ситуацію в Україні чимало сімей не наважуються народжувати та виховувати дітей, тому потрібно стимулювати українців.
Наразі Україна переживає демографічну кризу, яка загострилась у зв'язку зі збройною агресією Російської Федерації проти України. За оцінками різних експертів, коефіцієнт народжуваності зараз знизився до 0,7-0,9, а відтворення нації починається від 2,2. Низька народжуваність є великою загрозою для держави, її економіки, пенсійної системи, розвитку, інвестиційної привабливості, безпеки та інших факторів процвітання.
Зазначимо, що сам 38-річний автор законопроекту Сергій Гривко, як йдеться в декларації, не має дружини та дітей. Однак він пропонує зобов'язати платити податок всіх у віці від 21 до 58 років, хто має менше трьох дітей. Ставка податку має залежати від кількості дітей.
1,5% від об'єкта оподаткування для осіб, які не мають дітей, 1% від об'єкта оподаткування для осіб, які мають одну дитину, 0,5% від об'єкта оподаткування для осіб, які мають двох дітей.
Винятком стануть особи, які мають трьох або більше дітей, особи, які мають безпліддя або порушену репродуктивну функцію, що унеможливлює материнство, батьківство, з підтвердженням відповідних обставин, належними медичними документами не рідше ніж один раз на 2 роки. Особи, які мають статус осіб з інвалідністю першої групи. Пан Гривко от просто про все подумав, а от про людяність та толерантність забув. Ба більше, у пояснювальній записці до законопроекту зазначається, що його метою та завданням є створення передумов для поліпшення демографічної ситуації в Україні, надання всебічної фінансової, соціальної, психологічної, правової та іншої підтримки сім'ям з дітьми, у довгостроковій перспективі також надання підтримки молодим громадянам України, які вступають у доросле життя, забезпечення сімей з дітьми доступним житлом, транспортними засобами, задоволення інших їх соціально-економічних потреб, а також підвищення престижу материнства, батьківства та стимулювання підвищення рівня народжуваності в Україні.
Серйозно, знаєте, мені це щось нагадує. Мобілізація не через заохочення і мотивацію, а через штрафи і залякування криміналом. І підйом демографії знову через штрафи та підвищення податків. Невже в нас визнають тільки каральні методи? Напишіть нам у коментарях. Не забарилися і суми від автора законопроекту. Скільки ж можна заробити на українцях, у яких менше трьох дітей, красномовно описує Гривко на своїй сторінці у Фейсбук.
Відповідаю на питання щодо демографічного збору. Із розрахунку середньої зарплати такий збір складав би близько 261 гривню. В рік це було би 3132 гривні. За 37 років його функціонування кожен сплатив би 115 тисяч 884 гривні. Це максимальна сума відповідно з розрахунку середньої заробітної плати в Україні. Це свого роду інвестиція. Що пропонувалось за рахунок такої інвестиції в законопроєкті? 64 тисячі гривень при народженні на кожну дитину, 64 тисячі гривень на банківський рахунок дитині на кожну дитину, 180 тисяч гривень допомога на утримання за 6 років на кожну дитину, доплата матерям-героїням, захист та підтримка щодо питань газу, електро, водопостачання та інше, 100% відшкодування понесених витрат на проведення процедури ЕКО. До 2 мільйонів гривень безвідсотковий кредит на житло на 50 років, до 1 мільйона гривень безвідсотковий кредит на транспортний засіб на 20 років, до 2 мільйонів гривень безвідсотковий кредит на розвиток сімейної справи до 20 років. Це все можна було б отримати на 1,5%. Відповідно, орієнтовне співвідношення інвестиції демографічного збору складає одну витрату до мінімум 10 вигод для сім'ї. А в проекції для майбутнього країни могли б отримати економічну стабільність, розвиток та процвітання.
Законопроектом пропонується формування стабільного джерела покриття відповідних витрат у вигляді запровадження демографічного збору. Оплатити такий збір можна буде через банк, іншу фінансову установу або пошту. Все для людей. А от люди трішечки або й не трішечки в шоці, якщо не сказати більше.
Поздравляю, мы вернулись в СССР. Налог за яйца это называлось, а налог на воздух, дождь, снег будет? Мы что, возвращаемся в Советский Союз? Так зачем мы тогда воюем?
За що цим депутатам платять гроші? Невже там всі такі слабоумні? Це репродуктивне насилля з боку держави. Що далі? Заборона абортів хочуть переплюнути. Звідки оті совко у Верховну Раду України набігли? Отой податок був при то той депутат сумує за тою вигрібною ямою. Відправте його в Казахстан. Не податки треба вводити, щоб діточок народжували люди, а умови створювати гарні, щоб людям хотілося жити в країні і народжувати дітей.
От дійсно, може б не податки придумували, а створили умови, щоб люди хотіли і могли народжувати, а не думати про війну, ракети, шахеди і тривоги. Навіть нардеп Данило Гетьманцев, який відомий всім як гуру українського оподаткування, не підтримав цю ініціативу і пояснив, звідки, як то кажуть, ноги ростуть.
Податок на бездітних існував в різні часи в Римі, фашистській Італії, комуністичній Польщі і, безперечно, в СРСР з 1941 року до самого кінця імперії. В народі звався податком на яйця, враховуючи нерівний податковий статус жінок і чоловіків. Напевно, надихнувшись саме цими історичними прикладами, колега Гривко зареєстрував свій резонансний законопроєкт, який прагне покращити нашу демографію у такий суперечливий спосіб, як оподаткування бездітних або, можливо, зробити автора ще більш відомим всій країні своїми ініціативами. Відповідаю всім однозначно: ні, шансів на прийняття нема. А ось шанси поповнити колекцію гротескних законодавчих ініціатив дев'ятого скликання ВР є.
Ще один колега ініціатора податка на бездітність, депутат Ярослав Железняк, запевнив, що ніхто такі податки вводити не буде. Відповідний пост з'явився в його телеграм-каналі.
Так, одразу, ніякі демографічні податки ніхто вводити не збирається, ніколи не буде. Сприймайте просто як чергову дебільну ідею Трусковецької школи економіки. PS, як вони ще й сюди з Мінекономіки і ОП «Кешбек зроблено в Україні» не додумались причепити, я прям дивуюсь.
Чи то так колеги насіли на депутата Гривко, чи ініціатор податку не витримав лихої слави, однак після бурхливої критики пан Гривко таки відкликав свій законопроект і навіть вибачився перед суспільством.
Ну хоча б це було швидко, закон автор відкликає. Шановні громадяни та друзі, законопроект 11264 щодо поліпшення демографічної ситуації відкликаю. Ціную, хто висловився аргументовано, і вибачаюсь перед тими, у кого цей законопроєкт викликав негатив. Хоча досвід такий був у світі і приносив ефективність. Якщо суспільство проти навіть обговорити цю концепцію, то його відкликаю. З повагою.
Нагадаємо, за оцінкою Інституту демографії та проблем якості життя НАН України, до 2041 року населення України може скоротитися до 28,9 мільйона осіб. А що думаєте ви про таку ідею, як податок на бездітність? І що, на вашу думку, потрібно для покращення демографічної ситуації в Україні? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю нам мирного неба над головою.